Всім доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас 10 листопада, і ми сьогодні знову приїхали до лісу пошукати гливи. Сьогодні ми трошки так налегке, як то кажуть, без відер, щоб мобільно пересуватися і легше було нам пошукати. Погода прекрасна сьогодні. І ми трошечки в інакшому місці сьогодні знаходимося. Дуже багато повалених берез, осик. Ну, попробуємо сьогодні щось знайти. Що знайдемо, все покажемо і розкажемо. Йдемо. Ну що, любі друзі, пройшли ми дуже багато. Зайшли в один дуже-дуже великий мочар. І трапилася нам ось така краса. Свіженькі, молоденькі фламулінки. Зараз ми будемо їх вирізати і дивитися поряд, можливо, є ще.
А ось нам трапився настоящий джекпот. Фламулінки. І трошечки лівіше поряд. Ось бачите, яка вішенка? Гливки. Ай, красота. Будемо різати. Дивіться, любі друзі, яка нам трапилася краса. Оце просто супер. Свіженькі, тверденькі осінні опенечки. Подивіться, друзі, що ми знайшли. Яка краса. Гливки, і ось гливки, і ось гливки. Бачите? У нас сьогодні якийсь прямо супер день. Просто супер-супер день. Знаєте, що я вам скажу? Ліс нас сьогодні відпускати просто відмовляється. Такої краси я давно не бачив. Це дерево Клондайк. Вон дивіться ще скільки, бачите? І так аж до самого кінця. Просто супер. Ось такі ось, друзі, трапляються нам грибочки. Знаємо точно, що це якась рядовка. Але не знаємо, чи вона їстівна, чи не їстівна. Можливо, хтось знає.
То напишіть в коментарях, що це за рядовка, бо їх тут у нас дуже багато. Ніжка тверда, м'ясиста, на запах дуже ароматні. Такими смачними грибами. Можливо, хто знає, пишіть, будемо дуже вдячні. Ну що ж, сьогоднішня подорож добігла свого завершення. Ми вже вийшли з лісу і на виході нам попався ось таких от цікавих грибочків. Чешуйчатка золотиста. У нас ніхто їх не збирає, хоча знаю, що є люди, які їх збирають. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, а ми будемо знімати нові відео, щоб вам було цікаво. І пам'ятайте, саме головне правило любого грибника. Сумніваєтеся, не берете. Не знаєте, не берете. І все буде добре. Бувайте здорові!